Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл тем про стрес. Сьогоднішня наша тема «Прийміть неминуче». В посланні до римлян в 8 розділі написано так. Знаємо, що тим, хто люблять Бога, все сприяє до добра. Один мудрий вислів говорить: Господи, дай мені сили, аби впоратись з тим, що я можу зробити. Дай мені лагідності, аби змиритися з тим, що я не можу зробити. І дай мені мудрості, щоб відрізняти одне від іншого. Якщо ми не можемо віддалитися від джерела стресу або змінити обставини свого життя, нам необхідно змінити ставлення до того, що відбувається зараз. Іноді треба змиритися і прийняти неминуче, інакше все життя можна прожити в стані стресу, скоротивши його в такий спосіб. Прийняти неминуче не означає опустити руки та зневірятися. Це означає, що ми готові змиритися і пройти через найнесприятливіші обставини життя без нарікання і сумніву. Якщо ви в покорі серця долаєте найважчі відрізки життєвого шляху, тоді ця обітниця для вас. Бо так промовляє високий піднесений, повіки живущий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині і зламаними та з упокореними, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Пройшовши гідно цей шлях з лагідністю і покорою, ви будете оживлені Божим Духом. Іноді ми переживаємо стрес чи розчарування, щоб у майбутньому уникнути ще більшого потрясіння. Одна жінка планувала у відпустці здійснити круїз на відомому лайнері. Вона працювала на великому підприємстві, на яке лише раз на рік видавали дві путівки. Жінка мала отримати одну з них, але потім рішення змінили, і вона залишилася без довгоочікуваної поїздки. Дізнавшись про це, вона була обурена і хотіла звільнитися з роботи. Однак їй довелося змиритися і залишитися. Минуло небагато часу, і несподівана новина з'явилась на екранах телевізорів. Корабль «Адмірал Нахімов» зазнав аварії, багато людей загинуло, втонувши в холодній воді. Це був той самий лайнер, на якому жінка з нашої правдивої історії планувала здійснити подорож. Дізнавшись про цю разючу новину, вона була вдячна, що так склалися обставини її життя. Тепер жінка була рада, що не потрапила на палубу цього корабля, адже вона не вміла плавати.
Розчарування вберегло цю жінку від трагедії. Звичайно, якщо у вас не виходить з відпусткою, це не означає, що тепер поїзд зійде з рейок або впаде авіалайнер. Та якщо обставини складаються не так, якщо наші плани чи мрії не здійснилися, не варто дуже засмучуватись. Згадаємо вірші Святого Письма. Знаємо, що тим, які люблять Бога, все сприяє до добра. Майбутнє відкриває нам заховані сторінки. Та найголовніше – виконати умову цієї обітниці – любити Бога. Не допускаємо навіть тіні сумніву, що Він не пам'ятає про нас і ситуація вийшла з-під контролю. Бо Господь не залишає ні на мить тих, хто покладається на Нього. Тоді обов'язково ми побачимо, що Його провидіння діє в нашому житті, і найнесприятливіші обставини зрештою сприятимуть до добра. Коли трапляється нещастя, Бог допомагає лагідним і смиренним пережити його. Якщо Він в своєму провидінні допускає біду, то Він сам і допоможе її здолати. Ось такі, друзі, в нас роздуми. Ми продовжимо цикл наших тем про стрес наступного разу. Дякую за увагу.